I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too? You gave her.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. І сьогодні ми приготуємо дуже смачний лаваш. Для цього нам потрібно вісімсот грамів борошна, чотириста мілілітрів гарячої води та сіль, одна чайна ложка. В борошні робимо углублення. Додаємо сіль та вливаємо воду. Вливаємо до цієї маси чотири столові ложки олію. Та замішуємо тісто. Ось таке тісто має вийти. Накриваємо рушником на одну годину. Тепер від готового тіста нам потрібно відривати шматочки по п'ятдесят грамів та розкатувати їх до тонкого пласту. Ось так має вийти. Викладаємо на суху сковорідку та кладемо жаритися. Ось такий лаваш має вийти, він дуже смачний та тонкий. Я дякую тим, хто підписався на мій канал, а ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною. Смачного вам!